Так, всім привіт. Ось чим займаємося. Відео знімаю, ну ще не питав, чи можна скидати в інтернет. Буде в нас будуватись сарай для свиней. вісім, вісім на три. Виставили опалуч, опалубку. <clears throat> Так виглядає. І зараз плівочку б'ємо, щоб бетон був в плівці. Отак все виглядає. Ця сторона у нас закріплена, а ця ще ні. Вже закріпиться, як покидаємо арматуру. Ось такі от справи. Плівка хороша, двісті п'ятдесят мікрон. Така сила. Ти скажи. О, потужна плівка. Так що тут такі, такі справи. Роботка кипить. Да, Вікторович? А Вікторович, сюди тинь, туди тень, пройшов день і трудодень. <laughs> Працюємо вдвох. Заливати будемо з міксера. Принаймні планується з міксера заливати. Попиваємо водичку. Полтавська джерельна вода. Да і все. Погодка супер. Вон Вікторовича не зупинить. Не хоче відпочивати людина. От де такого ще працівника знайдеш? Може, про курей розповісти?
Скажи, хай курей на ніч закривати куниць.
Коротше, закривайте курей, хто тримає господарство на ніч. Бо може прийти чука падра і повишмалювати всіх курей.
Чорнобильська.
Так, коротше, що, ось таке відео коротеньке. З вас вподобайка і підписочка. Всім пока. А, якщо я його скину, ще, ще у Віті запитаю.